Російський катер під прапором Вагнера помітили на річці Нарва просто біля кордону Євросоюзу. А Трамп наразі відмовив Україні в томагавках і закликав дати війні вигоріти. Більше розповімо за мить у програмі «Варшава, Київ про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Україна отримала ще кілька систем «Патріот». Зеленський підтвердив, що П П О стає щільнішою, але цього все ще замало. Україна зміцнює небо. Та чи встигнемо ми закрити його до зими? Трамп зупинив постачання томагавк Україні. Каже, треба дати війні вигоріти. Сторони мають битися самостійно, попри тисячі загиблих, вважає очільник США. Чи стане байдужість Вашингтона новою зброєю Кремля? Чернігів знову у темряві. Після нових ударів Р Ф по енергетичній інфраструктурі місто живе за графіками блекаутів. Лікарні і дитсадки тримаються на генераторах. Люди пристосовуються до життя без світла. Як нині живе Чернігів, дивіться у нашому матеріалі. У ніч на третє листопада Росія здійснила масований обстріл України. Є загиблі і постраждалі. На Сумщині російські війська атакували Тростянецьку громаду. Загинула одна людина і є поранені. Унаслідок повторного удару на Сумщині пошкоджено двоповерховий житловий будинок. Там виникла пожежа, а рятувальники дістали з-під завалів тіло загиблого. За попередніми даними, серед постраждалих двоє дітей. На Дніпропетровщині ворожі дрони вбили п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Ще троє людей поранені, серед них восьмирічна дівчинка. Зайнялося підприємство, пошкоджено будинок і кілька авто. Під обстрілами була і Нікопольщина. Ворог бив по райцентру, там є поранені. Понад дві тисячі разів росіяни обстріляли і Донеччину. Унаслідок атак загинули троє мирних жителів, ще одна людина дістала поранення. А у Миколаєві цієї ночі внаслідок атаки дронів загорівся супермаркет. Площа пожежі сягнула близько двох тисяч квадратних метрів. Загалом у ніч на третє листопада Росія випустила по Україні кинджали, іскандери, ракети С триста, С чотириста та сто тридцять вісім ударних дронів. Дрони атакували нафтопереробний завод у російському Саратові та логістичні об'єкти Р Ф на окупованій Луганщині. Про це повідомляють у Генштабі Зе Ес У. На окупованій Луганщині безпілотники уразили склад ворога у селі Розкішне та рухомий склад пального у Довжанську. У соцмережах оприлюднили кадри удару по Ен Пе Зе у Саратові. Унаслідок влучання зайнялася пожежа в районі установок для переробки нафти. Місцева влада оголошувала тривогу через атаку. Саратівський Ен Пе Зе ставав мішенню дронів щонайменше чотири рази. Востаннє шістнадцятого жовтня. Підприємство входить до структури компанії «Роснефть», спеціалізується на виробництві бензину, дизельного палива та мазуту і обслуговує потреби армії Р Ф.
США наразі не розглядають передачу Україні ракет «Томагавк». Про це у розмові з журналістами на борту літака Air Force One заявив президент Дональд Трамп. Він сказав, що не бачить останньої краплі у війні Росії проти України і припустив, що іноді конфліктам потрібно дати вигоріти до кінця. Трамп зазначив, що війна виявилася надзвичайно виснажливою для обох сторін і забрала величезну кількість життів. Сі ен ен тридцять першого жовтня писав з посиланням на три джерела, що Міністерство оборони США дозволило поставку Україні ракет «Томагавк». Там оцінили, що рішення не матиме негативного впливу на обороноздатність США. Проте остаточне політичне рішення залишається за президентом, а він нічого передавати наразі не планує.
Ні, не зовсім. Це може змінитися, але на даний момент я цього не роблю.
There's no final straw.
Немає останньої краплі. Іноді потрібно дати їм можливість битися і вирішувати все самостійно.
Sometimes you have to let it fight it out. They're fighting, fighting it out, and it's been a tough war for Putin.
Це важка війна, в якій загинуло багато солдатів, можливо, мільйон.
He's lost a lot of soldiers, maybe a million.
Це дуже багато солдатів. І для України це було важко.
That's a lot of soldiers.
Це було важко і для нас.
And it's been tough for Ukraine.
Іноді треба вчитися, знаєте, просто потрапляючи у халепу.
It's been tough as well. Sometimes you have to let it, you know, just get fought out.
Знаєте, я завершив вісім воєн.
You know, we have, uh, I've settled eight wars.
Я гадав, ця буде легшою, ніж деякі з тих, які ми завершили.
I thought that that one would be easier than some of the ones we settled.
Президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна отримала додаткові системи П П О «Патріот» і подякував Німеччині за виконані домовленості. Зеленський зазначив, що для всієї території України потрібно більше систем, щоб закрити ключові об'єкти інфраструктури та міста. Та міста. Президент анонсував нові переговори не лише на політичному рівні з державами та світовими лідерами, а й безпосередньо з виробниками систем протиповітряної оборони та ракет до них.
Є ще патріоти в Україні. Включаємо в роботу. Звісно, для всієї території нашої держави потрібно більше систем, щоб закрити ключові об'єкти інфраструктури, наші міста. І ми будемо і надалі працювати, щоб отримати це. І причому не тільки на політичному рівні з державами та лідерами, але й з виробниками всіх потрібних систем П П О, ракет до них. Майже щодня ми захищаємось від російської балістики, потрібно знищувати і надалі російську військову авіацію. І все це потребує багатокомпонентної системи П П О.
Сербський президент Олександр Вучич запропонував країнам Євросоюзу закупити в Сербії боєприпаси. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому часопису «Цицерон». За його словами, покупці зможуть розпоряджатися придбаним на свій розсуд, в тому числі постачати ці боєприпаси в Україну.
Вучич повідомив, що сербські заводи виробляють великі обсяги озброєння і запропонував довгострокові контракти. Він наголосив, що країна зберігає статус військового нейтралітету, але готова співпрацювати з європейськими арміями. Єврокомісія та окремі країни Є С наразі розглядають цю пропозицію. Міністерство закордонних справ Естонії повідомило, що на річці Нарва помітили російський прикордонний катер під прапором приватної військової компанії «Вагнера». «Вагнер» – це російська приватна військова компанія, відома участю у війні проти України та кривам, кривавими операціями в Африці. Її бойовики звинувачуються у воєнних злочинах, тому поява символіки цієї структури біля кордону Є С викликає серйозне занепокоєння. Відео і фото судна Ем Зе Ес Естонії оприлюднило у соцмережі Ікс. Там же з іронією написали, чи знову Вагнер марширує на Москву, чи цього разу починає із Санкт-Петербурга, важко сказати. Естонське зовнішньополітичне відомство вже звернулося із запитом щодо цього інциденту до Ем Зе Ес Росії. Нагадаємо, в серпні в Естонії затримали чоловіка, який нелегально перетнув кордон через річку Нарва і повернувся назад до Ер Еф. Чернігів уже двічі на місяць занурювався у пітьму після масованих атак російської армії на об'єкти енергетичної інфраструктури. Без світла тоді залишилися десятки тисяч жителів, порушилося водопостачання та зв'язок. Зараз світло у квартири дають лише на кілька годин, але лікарні та дитячі садки працюють. Як місто живе після жовтневих блекаутів? Далі у нашому матеріалі.
Російська армія знову і знову атакує об'єкти енергетичної інфраструктури Чернігова. Через це містяни змушені жити за графіком відключень світла. В середньому дванадцять годин на добу електропостачання відсутнє. У жовтні місто пережило вже два блекаути.
Погано без світла, погано без багатьох речей, які ми мали раніше. Все змінилося на гірший бік. Вчорашні шахеди, які літали, теж налякали. Ми боїмося і ми не знаємо, що буде далі. Нас лякає невизначеність із нашим майбутнім. І не лише нашим, а й наших родин.
Зараз в Чернігові не працює вуличне освітлення. Це свідомий захід економії. Натомість світлофори, лікарні та дитячі садки підключені до автономного живлення.
Якщо говорити про заклади медицини і заклади освіти, вони також забезпечені альтернативними джерелами живлення. І блекаути це показали, що попри відключення світла, коли світла немає добу там або коли воно подається за графіками, люди можуть звернутися в лікарні, відвести дітей у саду, дітей у садочки.
Під час відключень мешканці рятуються у пунктах незламності. Тут можна зігрітися, зарядити телефони, випити чаю, отримати медичну допомогу.
Тут пенсіонери, діти, зручно заряджати телефон. Це як маленький будинок. Мені дуже сподобалося. Мені здається, такі пункти мають бути.
З початку блекауту нас відвідало більше півтисячі людей. Це те, що ми записані.
У нас є журнал запису, але, ймовірно, не всіх було можна записати, бо людей було багато в той період. Ну а так зараз людей п'ятнадцять-двадцять в день звертаються.
Один із пунктів незламності розташований біля нового скверу імені Дональда Трампа. Хоча зараз він тільки будується. Втім, місцеві жителі вважають ініціативу влади назвати сквер ім'ям американського президента недоречною.
Ну, моя думка, що він не потрібен наразі. Ну, я так думаю. Ну, це просто, типу, символічно, що воно має бути, напевно, і все. Ну, це моя особиста думка. Ну, особисто для мене якось це зараз не, не на часі чи якось, не знаю.
Попри темряву та холод, Чернігів продовжує жити. Люди помалу звикли підлаштовуватися під графіки відключень, користуватися генераторами та пунктами незламності. Місто залишається під прицілом російських військ, і кожна ніч тут може стати випробуванням. Юлія Левицька, В'ячеслав Лакомкін, Чернігів.
Українські стримінгові сервіси прибирають із каталогів «Гру престолів», «Тенети» й «Білий лотос». Усе через участь у цих проєктах російського актора Юрія Колокольнікова. Міністерство культури України внесло його до списку осіб, що становлять загрозу національній безпеці. ес бе у ініціювало це рішення, оскільки актор неодноразово підтримував кремлівські наративи і працював у російських державних проєктах. Держкіно вже надіслало припис дистриб'юторам і медіагрупам із вимогою зняти фільми та серіали з етерів і бібліотек. Також тривають перемовини з міжнародними платформами, щоб обмежити доступ до цих стрічок і там. Раніше Держкіно відмовило в прокатному посвідченні фільму Даррена Аронофскі «Спіймати на гарячому» через участь у ньому того ж Колокольнікова. Фінал акції «Пам'ять прикордоння» провели у місті Мостиська на Львівщині напередодні свята всіх святих тридцять першого жовтня. На місцевому цвинтарі українська та польська молодь упорядкували могили жителів регіону і солдат війська польського, що загинули у Другій світовій війні. Волонтери розчищали ділянку від заростей, згрібали листя та хмиз, усіляко упорядковуючи її, а після запалили лампадки, читали молитви і згадували тих, хто творив історію прикордоння. Акцію задля збереження спільної історичної пам'яті започаткувало два роки тому товариство «Фольковисько». До прибирання на Львівщині як волонтер долучився депутат Сейму та голова Ради співпраці з Україною Павел Коваль. Коваль. Учасники акції кажуть, такі ініціативи сприяють збереженню спільної історичної спадщини, зміцненню добросусідських відносин та об'єднаності обох націй.
Dla nas to jest zaszczyt.
Для нас це велика честь допомагати тим, хто тут спочиває в мирі, але немає кому доглядати пам'ятники, тож цим займаємося ми.
Okazujemy szacunek mogiłom, okazujemy szacunek przodkom, pokazujemy ciągłość naszych kultur, pokazujemy, że jesteśmy razem.
Ми віддаємо шану могилам, шану предкам, показуємо спадкоємність наших культур і показуємо, що ми разом. Це дуже об'єднує, адже праця об'єднує, спогади об'єднують, традиція об'єднує, пам'ять об'єднує.
Duża rzecz, bardzo serdecznie za to dziękuję. Niech to będzie też dobrym przykładem i po to jest ta konferencja prasowa, po to jest to nasze wspólne spotkanie, żeby pokazać dzięki tej inicjatywie, inicjatywie rządu, rządu premiera Tuska, dzięki inicjatywie Narodowego Instytutu Wolności, dziękuję też minister Cienkowski, ministrowi Krawczykowi, wszystkim, którzy się przyłączyli.
Саме в цьому напрямку ми працюємо, щоб показати, що коли йдеться про пам'ять, про могили, про шану до померлих, про право на поховання, тут немає політики і певною мірою навіть немає історії, бо немає суперечок про історію. Є просто гуманна людська діяльність і фізична праця, яка в таких ситуаціях дуже допомагає.
To jest duże dzieło. Jak powiedział Marcin, tylko po polskiej stronie ponad osiemdziesiąt cmentarzy. Proszę sobie to wyobrazić.
To jest ważne wydarzenie, bo w tej chwili w całej Polsce ponad trzydzieści organizacji pod skrzydłami Narodowego Instytutu Wolności, bo jest teraz to projekt rządowy, który został dostrzeżony dwa lata temu i wolontariusze zostali wyposażeni w sprzęt.
Це важлива подія, адже нині понад тридцять організацій з усієї Польщі знаходяться під крилом Національного інституту свободи, тому що тепер це урядовий проект, який помітили два роки тому, і волонтери отримали необхідне обладнання. Завдяки цьому ми можемо працювати на багатьох цвинтарях. вісімдесят чотири кладовища в самій Польщі, але ми також приїхали в Україну.
Dzięki temu możemy pracować na wielu cmentarzach.
Вже прибрали в Нагачеві і сьогодні спільна акція в Мостиськах.
osiemdziesiąt cztery cmentarze w samej Polsce, ale przyjechaliśmy.
Останки трьох заручників, яких передали з Гази, прибули пізно в неділю до Тель-Авіву в межах дотримання місячного перемир'я, перемир'я на Близькому Сході. Їх мають дослідити та ідентифікувати судово-медичні експерти. Останки начебто знайшли в неділю в тунелі на півдні Гази, повідомили у Хамас. Раніше бойовики вже передали Ізраїлю останки сімнадцятьох заручників. Хамас передає по одному-два тіла на тиждень. Бойовики стверджують, що роботу ускладнюють масштабні руйнування в секторі Газа. Ізраїль закликав пришвидшити процес передачі тіл, а в деяких випадках заявляв, що останки не належать жодному з заручників. Нагадаю, гостра фаза протистояння між Ізраїлем та Хамас почалася сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли бойовики увірвалися до прикордонних міст та кібуців Ізраїлю. Тоді загинуло понад тисячу двісті людей, понад двісті п'ятдесят були захоплені. У відповідь ізраїльська армія почала атаку на Газу та зруйнувала головне місто сектору. Понад мільйон людей залишилися без домівок. чотирнадцятого жовтня цього року за посередництва США сторони уклали мирну угоду і всіх живих ізраїльських заручників повернули додому.